Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо оглядати оновлений велосипед від бренду Formula, модель Motion на двадцять дев'ятих колесах. Випускається він в трьох розмірах рами, це сімнадцять дюймів, дев'ятнадцять та двадцять один. На відео у нас попереду дев'ятнадцятий розмір, за ним сімнадцятий та вище також дев'ятнадцятий розмір. п'ять різних кольорів: синій глянець, рожевий для дівчат, красивий такий колір, сірий мат, мабуть, самий хітовіший колір буде. Також додатково це зелений та червоний. Також Motion ще випускається в розмірі коліс двадцять сім і п'ять дюймів. Тут дві рами, це шістнадцять дюймів та вісімнадцять. Також ще є модифікація на двадцять шостих колесах, і тут два розміри рами, це тринадцять дюймів, такий ось на відео, та також ще є шістнадцятий розмір. Motion у двадцять п'ятому році отримав нову раму, виглядає вона вже більш красивіше, сучасніше, якісно вона зварена. Тут високий кермовий стакан, що буде позитивно впливати на посадку. Верхня труба має такі красиві форми. Біля підсидельної вона розширена і зроблено це для дизайну. На задньому трикутнику можна встановити багажник, тільки обов'язково підбирайте, щоб він був і під дискові гальма, і в комплекті, щоб була П-подібна перемичка. Нижнє перо широке, та на нижній трубі встановлені бонки підкріплення різних велоаксесуарів. Кермовий стакан конічного типу. Тросики трансмісії проходять всередині нижньої труби, а тросик задніх гальм проходить всередині верхньої. Кермо зроблене зі сталі, ширина шістдесят вісім сантиметрів, встановлюється на алюмінієвий винос з системою чотирьох болтів, кермова колонка один і одна восьма стандарт. Сидіння в міру широке, воно комфортне, з м'яким наповнювачем, встановлюється на сталевий підсидельний штир, а висоту можна регулювати та фіксувати за допомогою ексцентрика. Вилка зроблена зі сталі, пружина еластомірної конструкції. В правій нозі встановлений механічний локаут, і він буде в нагоді, наприклад, якщо ви піднімаєтесь під високу гірку, якщо ви вилку заблокуєте, то ка пе де від кручення педаль буде повністю передаватись на трансмісію і не буде нівелюватися роботою вилки. Або якщо ви їдете по прямій дорозі, також вилку можна блокувати, накат буде кращий і буде краща керованість. В лівій нозі є налаштування її жорсткості, можна її трішки підрегулювати.
Втулки Shunfeng, вони на конусних підшипниках, сталеві, і ці втулки вже тут встановлюються досить багато років. Вони хороші по надійності і надають велосипеду непоганого накату. Матеріал ободу алюміній, подвійна конструкція, він противоударний. Гума компас шириною два і десять дюймів з універсальним протектором, який добре себе проявить на ґрунтах, лісах, також буде комфортно їздити на асфальті. Кількість передач на велосипеді двадцять одна, компоненти Shimano початкового рівня класу Tourney. На кермо встановлені моноблоки Shimano S T E F п'ятсот. Моноблок – це коли гальмівна ручка і механізм перемикання швидкостей знаходяться в одному корпусі. Передній перемикач Shimano Tourney T Z серії, ведуча пара тут сталева, тут є пластиковий захист від попадання одягу, три зірки, розрахунок зубів двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два зуби сама велика. Встановлюється вона на каретку з пиле та вологозахистом під квадрат на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney T Z, працює він з тріщіткою, воно також від Shimano, тут сім зірок, і на великій це двадцять вісім зубів, і на маленькій чотирнадцять. Трансмісія ця початкового рівня, але працює вона хорошо. Гальма тут дискові механічні, ті ж самі, що і раніше тут стояли, Ink-Sync. Вони мають непогану гальмівну ефективність, їх легко налаштовувати та просто обслуговувати. Передній та задній гальмівний диск по сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику, отож ми його встановлюємо або знімаємо без будь-якого інструменту. Заднє колесо вже на гайках. В заводську комплектацію входить бокова підніжка з регулюванням довжини та педалі зі світловідбивачами, які зроблені з алюмінію. Вже так хороших п'ять років Formula Motion є лідером продажів серед найнерів бренду Formula. В цьому році змінилась рама, вона стала більш сучасніша, різні кольори на різний смак. Як на мене, то сірий самий красивий колір, ми їх викупили велику партію. Всі комплектуючі такі ж, які і раніше сюди встановлювались. Вони досить надійні та ресурсні. Formula Motion – це як було і раніше, це найкращий вибір в своєму ціновому сегменті. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula. Купуючи в нас, ви отримуєте офіційну гарантію десять років на раму та півтора роки на навісне обладнання. Якщо сподобався велосипед, замовити можете на нашому сайті, доставка новою поштою безкоштовна. Є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.